Ось таку ми знайшли чудову локацію. Я зараз знаходжуся в дитячій обласній лікарні. Дітки в вікні махають Святому Миколаю. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Сьогодні ми в образі Святого Миколая їздимо на Житомирі по Михайлівській. Вітаємо діточок зі святом, даруємо їм такі ось невеличкі подаруночки і чекаємо, коли будуть запалювати ялинку. Так, нам потрібно знайти когось, хто нам розповість якогось гарного віршика до Дня Святого Миколая. Зараз будемо шукати. Будь ласка. Хто там ще? Можна? Будь ласка, зі святом. Будеш співати?
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сівенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунків, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Молодець, молодець. Тримай подаруночок.
Ой, дякую.
Ой, зараз мене тут щось запуталось. Тримай.
Дякую.
Все, зі святом тебе. Все, зі святом. Ну що ж, поки знайшли тільки одну дівчинку, яка нам заспівала. І то чисто випадково. А так, взагалі, тільки з нами фотографуються. Ну, хоч так, хоч якісь рухи робимо. До речі, я тут один Святий Миколай. А є ще Санта-Клаус, теж тут ходить. Конкуруюча фірма. А Миколайчик тільки один. Так, людей сьогодні багатенько, все-таки свято. Погода хороша. Передають навіть трішки морозець. Ось нас знімають. І ми знімаємо, і нас знімають.
Так що все чудово.
Ти його сюди посади. Чи ні?
Давайте спробуємо.
А ну.
Так.
Тримайся.
Так.
Тримайся. О, тримайся. І я тут біля тебе стану, да? Їхав, ти що?
Да. Раніше я літав, а зараз ППО працює, не можна літати. Можу збити.
Дякую.
Будь ласка.
Хопа, ми поки. Як ми вас зловили, я не знаю. Ви там не замерзаєте?
Ну, поки ні.
Так.
Да. Або знімай, або фоткай.
Ось таку ми знайшли чудову локацію. Люди з нами фотографувалися. Віршики, правда, не розповідали. Всі соромляться. Так. Що там, Діма? Гарна локація? Там тако люди біля мене ходять. Питаються.
Подарунка.
Да? Питають, чи я приніс подарунка. Зараз ми знайдемо подарунка. Тримай.
Спасибо.
Будь ласка. <laughs> Так що якось так. Помаленьку щось тут підзнімаємо. Що там? Будеш фотографуватися? Давай. У мене тут фотосесія. Фотографуємося. На, Діма, тримай. Все, зі святом. Так що якось так, помаленьку щось там знімаємо. Люди підходять, цікавляться. Я так ще залишаюся, поки один Миколай на всю Михайлівську. Залазьте сюди. Сідай. Хто тебе буде фотографувати? Ніхто?
Мама.
А де мама?
Злата, йди сюди.
Ава. Давай, давай. Давайте всі сюди, гуртом.
Давай.
О, зі святом вас.
Дякую. А я вас бачила в Тіктоці.
Де? Та?
Да.
А що я там робив?
Ви там проходили. А у мене сьогодні теж Миколай в садочку був.
Да? Та ж Миколай в садочку був? Що він тобі подарував?
І ще мамчила магію.
Да? О?
Йо, будь ласка. Так, віддаємо. Хто там? Давайте, давай, залазь. Все, сідай, посидиш біля мене. Хто тебе фотографує? Ніхто не фотографує? А? Ні?
Напевно, ось цей буде.
А, да. Все. Хто там наступний? Все.
Оно. Ось.
Все, будь ласка, зі святом.
Дякую.
Все, будь ласка. Все, давай. Допоможу. Опа. Сідай. Все, будь ласка, зі святом тебе. Навзаєм. Давай. Давай, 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 давай. Опа. Сідай. Все, будь ласка, зі святом, гарного вечора. Ну що ж, друзі, зараз вам покажу свого таємного оператора. Це Дмитро, ви його всі знаєте. Так, Дмитру вже потрібно їхати додому, трішки щось змерз, да? <laughs> Вроді одягнувся тепленько, але чомусь вже змерз. Я ще трішки залишуся. Так що, Дмитро, дякую тобі за зйомку, за те, що тут зі мною походив, познімав. Ну що, зустрінемось вдома? <laughs> Все. Дякую. Можеш передати підписникам вітання. Все. Так що ви підписуйтесь, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати відео. Люди ходять. Підходь, будеш фотографуватися. Так, ідіть, ставайте сюди. Тут я сьогодні на розхват. Ні-ні, звідси ставайте, щоб було гарно видно ззаді. Все, вставай, вставай. Можна.
Падав сніг на поріг, кіт ліпив собі пиріг, поки падав, поки пік, а пиріг водою стік.
О, молодець. <laughs> Тримай.
Дякую.
Ось такі у нас. Ще хтось буде віршика розповідати? Що, ніхто не знає вірша ніякого? Так. У нас вже запалили ялинку. Люди трошки вже порозходилися. Я зараз ще трішки походжу. Знімати дуже складно, тому що всі хочуть фотографуватися зі Святим Миколаєм. Тому вже приходиться більше фотографуватися, чим знімати.
Так, ще трішки тут походимо і, мабуть, вже будемо їхати додому, бо щось вже трішки змерз. Так, проїхався трішки містом, щоб люди мене побачили. Щось така реакція. Таке відчуття, наче кожного дня Святий Миколай на велосипеді їздить містом. Наших людей вже нічим не здивуєш, ні Миколаєм, нічим. Так, я зараз знаходжуся в дитячій обласній лікарні. Чи це місцева? Я не знаю. Треба привітати хлопчика маленького. Трішки захворів. Зараз ми його привітаємо. Привіт! Зі святом тебе! Так. Тримай подаруночка. На здоров'я. Все, а ти лікуйся і не хворій більше. Добре? Все, давай, до побачення. Пока-пока, гарних свят. Все, бистріше одужуй і їдь додому. Все. Пока, до побачення. Так. Привітали маленького хлопчика і їдемо далі. Вон дітки в вікні махають Святому Миколаю. А довольні, погано, що хворіють. Але діти задоволені. Так. Добрий вечір. Зі святом вас. Не хворієте, надіюсь? Хворієте? Так. Тримай подаруночка. Так, тримай. Все. Будь ласка, зі святом вас. Все.
Гарний, я не можу.
Дякую. Гарний старався.
Дуже гарний.
Так, тут ще трішки залишилось подаруночків. Зараз пороздаємо і будемо їхати. Ви знаєте, трішки тако походив. Я вже зігрівся. Дмитро змерз, то поїхав додому. Так, діток в лікарні провідали. Принаймні вони мене з вікна побачили. Руцями помахали. І хай поскоріше одужують, щоб на новорічні свята вже були вдома.
Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Все вийшло сьогодні дуже чудово. Роздав вже всі подарунки. Надіюсь, діти і батьки залишилися задоволені. Доволі таки цікавий формат даного відео. Я гадаю, наступного року теж щось таке цікаве придумаємо. Так що всім дякую за увагу, дякую, що переглянули дане відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайк і найголовніше, не забувайте, завдяки кому ми сьогодні можемо святкувати ці свята. Так що всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!